Поки Україна б'ється за заморожені в Європі російські гроші, всередині країни йде боротьба за підсанкційний бізнес з російським душком. Теоретично надрова імперія Unigran мала б вже років два годувати бюджет, але сотні мільйонів розтягують по кишенях приватні особи, намагаючись віджати один в одного якомога більший шматок. І все це під самим носом держорганів, що замість одностайного захисту інтересів України, наче розділилися у якихось власних інтересах. АРМА та прокуратура воюють із суддями, СБУ б'ється з Держгеонадра, поки колишні партнери зухвалої оборудки влаштовують дуель у медіа. А десь на тлі нервово курить ЄБРР, який ще до запровадження санкцій видав чималий валютний кредит, що тепер висить у повітрі. При цьому самі підприємства, на податках і робочих місцях яких роками тримались цілі райони та тисячі родин, поступово підтоплюються, заплутуються у прокладках, нарощують зарплатні борги і вже навіть банкрутяться через найпримітивніші схеми. Детальніше про все це, як завжди, з доказами та ексклюзивними кадрами, дивіться у новій частині нашого, на жаль, вже багатосерійного розслідування. Unigran – це щебінь, вибухівка та пісок, низка кар'єрів, сотні вагонів, автопарк вантажівок, купа спецтехніки, свіжоутворене виробництво тротуарної плитки та ексклюзивні спецдозволи на видобуток. Створив цю імперію Ігор Наумець. В 23-му його загнали під санкції, звинувативши у зв'язках з РФ, і він вирішив пересидіти проблеми за кордоном. В цей час на сцені з'явився власник Броварського алюмінієвого заводу Сергій Шапран, який з партнерами любить і вміє заробляти на проблемних активах. Він домовився з Наумцем про вирішення проблем із санкціями в обмін на половину бізнесу. Внаслідок цього через схеми з кредитами та прокладками Unigran перейшов під контроль його групи, а Наумець заявив, що його кинули.
У нас не было выбора.
Ну, мы нормальные лохи, да?
Наверное.
Детально про це з доказами, кадрами спостереження, злитими документами та цифрами прибутків, які мала б отримати держава, дивіться у попередніх матеріалах, посилання в описі під відео. А ми перейдемо до свіжини. Що ж змінилось з моменту попереднього випуску? По-перше, Шапран дав інтерв'ю. Разом зі своєю юристкою за допомогою сайту Надра.Інфо він розповів власну версію. Мовляв, підсанкційні активи він віджав не особисто, а опосередковано. Отже, які можуть бути питання? І взагалі Сергій Валентинович немов місія спустився з небес та врятував зубожіле підприємство.
Ці активи продавалися і закладалися по кредитах і до нас, тому що людям потрібно було платити зарплату, а в компаніях були арештовані рахунки. І вони не мали можливості закривати свої борги іншим шляхом. Ми отримали голі, розібрані автомобілі, в які далі потрібно інвестувати кошти.
В песчаном бизнесе, в бутиндустрии на складах лежало порядка 450 тысяч тонн песка. Это, ну, даже по скромным отчетам, это порядка 90 миллионов гривен.
На буровзрывном сервисе, на Unigran сервисе находилось тоже большой объем запчастей и сырья, там селитра лежала, и различные средства взрывания, то есть тоже на сумму где-то, ну, под 90 миллионов. Но то, что миллионов 200-300 он украл, это точно.
Після інтерв'ю Шапрана у публічній площині знову засвітився і Наумець. Перевірка правдивості його слів – це справа правоохоронців, з якими, як стверджує підсанкційний бізнесмен, він спілкувався ще в грудні, коли Шапрана й додали у кримінальну справу.
Но я готов подписаться под каждым своим словом и пройти детектор лжи, значит, любую психико-лингвистическую экспертизу, пусть он также ее пройдет.
За словами Наумця, розмови Шапрана про необхідність платити зарплати – це доволі цинічна відмазка, бо той не лише не закрив колективу борги старого Unigran, а й встиг накопичити чималі нові.
Только в одном Unigran задолженность превышает 8 миллионов, вот в ООО «Unigran». По всем остальным предприятиям тоже нет, эта цифра превышает 10 миллионов гривен. Превышает гораздо. Потому что он не выплатил ни отпускные, ни увольнительные. Когда он людей забирал на эти свои структуры, ну типа USP с Unigran, ну, с людьми должны были рассчитаться. И он обещал им, что он рассчитается. Люди перешли работать на новые <clears throat> структуры у него, ну, а, соответственно, денег никаких не получили. Мало того, и на новых структурах тоже, соответственно, им денег не платят.
Наумець розповів багато чого цікавого і про борги за електроенергію, через які кар'єри затоплюються, бо не працюють помпи, і не тільки. Проте я б окремо виділив один важливий момент, момент, який може стати проблемою для держави. Річ у тім, що ще до повномасштабної війни та санкцій власник Unigran встиг взяти чималий кредит в Європейському банку реконструкції та розвитку – майже 10 мільйонів євро. За ці гроші, зокрема, збільшили парк залізничних вагонів, частину яких Шапран переписав на свої фірми.
На момент войны мы залишалось винны здесь 7,5, может, в районе 7,5 миллионов евро. Понятно, что за это все время ЕБРР ни копейки ничего не погашено, поэтому я могу только на начало войны оперировать цифрами. Значит, Шапран украл фактически все, что не находилось в залоге ЕБРР. То, что находилось в залоге ЕБРР, то, естественно, он украсть не смог.
Якщо ви маєте на увазі, чи залишилось щось, наприклад, на Unigran, так, за інформацією Михайла Пишного, там залишилося активів близько як на 300 мільйонів гривень.
Тобто половина Unigran Шапрану, половина ЄБРР, а Україні?
Ні. Я.
Не зовсім. Україні затоплені кар'єри, 2000 голодних родин працівників та підвищення процентовки майбутніх кредитів ЄБРР через погіршення кредитної історії.
Ну і коли ми вже через цитату Шапрана пригадали Пишного, кілька слів і про нього.
Ми повинні були утворювати або купувати нові підприємства, щоб продовжувати роботу спільно з майном, яке ми викупали в інших підприємствах.
Найімовірніше, Пишний виступав в ролі фунта Наумця, на якого Шапран мав переписувати половину нових компаній, на які виводились активи Unigran. Йдеться про пул фірм-клонів, зареєстрованих майже одночасно. Вони юридично дублювали кар'єри та інші підприємства Наумця, що мало допомогти продовжити видобуток і продаж попри санкції. Але не так сталося, як гадалося. Шапран витиснув зі схеми Наумця, підім'яв його директорів, а у випадку з піском просто переписав долю Пишного через свого нотаріуса.
Якась особа, на яку я раніше давав довіреність для відкриття підприємств в Дніпропетровську разом з Шапраном, це повністю особа Сергія Валентиновича. Ця особа за довіреністю якоюсь, я її не знаю, я її не бачив ні разу, здійснив від мого імені продаж на іншу особу, а та вже особа продала Шапрану.
У нас все було в рамках закону. Ми спершу купили 50%, потім купили у нашого партнера решту 50%. Є статутні капітали. Згідно номінальної вартості часток ми і купили дане підприємство.
Грошей я не отримував, ніяких домовленостей щодо продажу я не мав. Я можу це підтвердити на любому, якщо потрібно поліграф, я пройду поліграф.
Розмову з Пишним ми записали десь півроку тому. Наразі він не квапиться з новим коментарем, хоча ми ще чекаємо. Але тоді Михайло Миколайович розповідав про якісь, ну зовсім не партнерські кроки з боку партнера.
10 вересня вибуваю з власності низка капіталів моїх статутних капіталів підприємств. І 11 вересня в мене така масова медійна атака з приводу того, що я причетний до якоїсь секти, в якої я <laughs> не знаю, що це таке навіть, я вперше про неї почув. Почали атаку на дружину. Вона працює довго вже, і такий бруд вилили. І я пов'язую ці обставини разом, бо вони невід'ємні.
Впевнений, на цьому моменті хтось з вас подумав, дніпровські козаки заскамили чергового росіянина. І що ж тут поганого, але не все так просто. Як би Шапран та його юристка не запевняли в інтерв'ю, що держава не мала жодного стосунку до підсанкційного Unigran і навіть теоретично не могла б заробляти з цього активу гроші у бюджет, це маніпуляція, бо АРМА неодноразово намагалась прибрати Unigran до рук.
14 червня 2022 року орган досудового розслідування Офіс Генерального Прокурора було арештовано, було ухвала суду арештувати, передати Національному агентству. І рівно через рік, 17 місяць, 17.06, да? Ні, 16.07.22 року ухвала Печерського районного суду, суддя відомий Вовк, ухвала про скасування арешту.
Далі пані Дума доволі обережно припустила, що в її органі могла бути корупційна складова, звичайно ж, раніше, до її власного призначення. Давати оцінку успіху реформи в АРМА в цьому матеріалі я не хочу, але після накладення санкцій на Unigran в 23-му нацагентство таки намагалось взяти активи Наумця під контроль держави.
Запитання. У нас були підстави звернутися з клопотанням до Офісу Генерального прокурора для того, щоб наклали повторний арешт і передали. Так, чи ми звернулись? Так, двічі. Чи нам передали? Ні, не передали.
Та за 3 тижні після цього брифінгу все ж таки передали. АРМА та прокуратура зуміли протиснути суддів. До речі, якщо під час першого інтерв'ю Наумець всіляко уникав називати зайві імена, то цього разу він таки трохи накинув. По-перше, він підтвердив, що Шапран хизувався своїм партнером Володимиром Осиповим.
Мне говорил, что Владимир Осипов является его партнером и что он обязательно меня с ним познакомит.
Нагадаю, саме людину, схожу на пана Осипова, колишнього депутата Одеської обласної ради, ми помітили разом із Шапраном в ресторані під час спостереження. Але назвав Наумець іще кілька прізвищ осіб, які обіймають посади в столичній прокуратурі вже без префікса «екс».
Я знаю, что за него ходили тоже там разные представники прокуратуры. Был там Гуленюк, кажется, Рябенко, вот фамилии такие звучали, которые приезжали от его имени решать вопросы, которые там возникали, если там... По крайней мере, я слышал об этих людях, что они были вовлечены в решение вопросов Шапрана.
І наостанок ще один важливий момент. В минулих серіях я розповідав, що один з головних активів Unigran, за який б'ються Наумець та Шапран, спецдозволи на видобуток. Це настільки важливий та ласий шматок, що його навіть окремо виводили з-під санкцій через суд на короткий проміжок часу, щоб переписати на дублікати кар'єрів. За цей фінт на горіхи дісталося посадовцям Держгеонадр. Вони якось не побачили інших рішень судів, що забороняли відчуження спецдозволів та допомогли Шапрану їх переписати. Щоправда, наразі офшорна компанія Наумця намагається оборудку відкатити, а за справу навіть взялася СБУ.
Та нагадаю, йдеться про дніпровських скамерів високого рівня. Це вам не бабусь на заощадження розводити. 14 листопада голова Держгеонадр Сергій Дехтяренко підписав наказ номер 532. Серед іншого в ньому йшлося про спецдозвіл номер 634 на видобуток граніту в Коростені. Цей спецдозвіл отримував Наумець, але його тимчасово витягли з-під санкцій і перекинули прокладці «Новелпром», про яку ми вже розповідали. А далі з благословення Держгеонадр передали фірмі Шапрана Коростенська видобувна компанія, яку зареєстрували буквально за 3 місяці до цього. Ми намагались поставити запитання, як так вийшло, безпосередньо Держгеонадрам. Для цього зареєструвались на онлайн-прес-конференцію, але модератори чомусь не захотіли надавати нам допуск.
I'm not going to give you a question.
Can you state categorically?
You are fake news.
А далі відбулась дуже топорна та навіть смішна схема. В той час, як Шапран разом з юристкою розповідали в інтерв'ю про успішний успіх, мільйонні інвестиції та серйозний бізнес, його новоутворену Коростенську видобувну компанію почали банкрутити за 5 тисяч доларів боргу. Схему прокрутили через фірму «Мікарт» зі столичною реєстрацією. У розпал повномасштабного вторгнення цю прокладку переписали на пані Інну Небесну. Повна тезка цієї особи згадується у майже сотні компаній та має неабиякий скандальний шлейф, зокрема й кримінальні справи. Зі свіжого – скандальний ремонт штабу в Миколаєві та віджим агропідприємства на Черкащині. І от у такої міцної господарниці в серпні минулого року міцний бізнесмен Шапран вирішив придбати верстат за чверть мільйона гривень для своєї компанії з видобутку граніту. За умовами договору він мав перевести таку смішну для свого іміджу суму протягом 3 днів до 18 серпня, але не перевів. Проте пані Небесна наступного дня чомусь верстат поставила, принаймні на папері. І чекала пані Небесна ці 5 тисяч баксів аж до 11 листопада, коли й вирішила подати претензію. За дивним збігом сталося це за 3 дні до переоформлення спецдозволу на видобуток граніту. Ні, це не була якась схема та підстраховка, звичайна штатна оборудка промислового магната Шапрана, якому просто трохи не вистачило грошей. Та ми про всяк випадок вирішили завітати до ТОВ «Мікарт», щоб передати запит та поспілкуватися з пані Небесною. Проте за адресою компанії, це адміністративна будівля під оренду, нас здивували. Кажуть, що така фірма, якщо і була, то давно і займалась зовсім не надровим устаткуванням.
Я так помню, що пакетами, мені кажется.
Целофанка якась.
Ні. Мобільні ці пакети.
Хто не в курсі, банкрутство – це дуже зручна у побуті бізнесмена річ, особливо на дружній території. По-перше, процес може тривати роками. По-друге, всі інші позови та справи щодо компанії будуть автоматом залітати до справи про її банкрутство. Тож найближчим часом золотий спецдозвіл на видобуток граніту в Коростені може потрапити в капкан судді в рідненькому для Шапрана Дніпрі.
Такі от справи, любі друзі. І схоже, що перебіг подій буде лише прискорюватися, бо увага медіа та суспільства таки посипала, здавалося б, ідеальну скам-схему 80-го левела. Тому ми обов'язково продовжимо лупати цю скелю і сподіваємось на ваші підписки та вподобайки. Думаю, СтопКору час завітати до малої батьківщини пана Шапрана. Може, хоч там знайдемо таємничу пані Небесну, що зуміла обвалити потужну надрову компанію потужного промислового магната. Ну або ще щось цікавеньке. Тож далі буде. До зустрічі.